двадцять третє січня, плюс два. Яка ж сірість на вулиці. Як же хочеться весни і сонечка. Найбільше миру, мирного неба над головою. І тільки ось ця примулка своїм гарним таким цвітом нагадує, що життя продовжується. І я вийшла сіяти. Хочу посіяти ешольцію махрову. Це однорічна рослина, але вона розмножується самосівом, тому я вирішила її посіяти саме зараз. Самосівом вона розмножується в жовтні, але так як в жовтні в мене її не було, я вирішила спробувати посіяти в січні. Клімат змінюється і потрібно жити відповідно до погоди, дивитися, яка погода, і також підлаштовуватись під неї. Насіння ешольції дуже дрібне, трошки більше за мак. Зараз я підготую місце і висаджу її. Ешольція любить рости на сонячних пагорбах і категорично не переносить застоювання вологи. Найкомфортніше буде почуватись на піщаних, добре дренованих ґрунтах зі слабокислою реакцією. Для того, щоб розкислити ґрунт, я додам до піску попіл. Добре перемішаю, зроблю неглибокий рівчачок і посію. Сію на саме сонячне місце, це південна сторона квітника, під кущом вейгели. Квіти ешольції відкриваються лише в сонячні дні, а вночі і в холодну та вітряну погоду залишаються закритими. Зроблю неглибокий рівчачок, десь два сантиметри. Глибоко не потрібно саджати це насіння, що воно може не зійти. Так як це мій експеримент, і не знаю, що вийде ще, то сіяти буду щедро, щоб був вдалий результат. Також посіяла ще в одному місці перед піоном, щоб вони гарно ці квіти підбивали піон. Все те саме, попіл, пісок, добре перемішала і висіяла.
І обов'язково замульчую, щоб насіння не вимерзло. Знайду суху траву і прикрию посіви. Цвітіння ешольції щедре і яскраве. Період її цвітіння з червня і аж до середини жовтня. Кожна окрема квіточка при цьому живе не більше чотирьох днів. В народі її називають каліфорнійський мак або полинок за схожість її листя з полином. Також ешольція є лікувальною рослиною і містить багато корисних властивостей. У народній медицині ешольцію застосовують як самостійно, так і в зборах з іншими травами для лікування таких проблем зі здоров'ям, як безсоння, кольки жовчного міхура, м'язові спазми, неврастенія, нетримання сечі, депресія, нервові розлади. Для заготівлі лікарської сировини збирають надземну частину рослини в період цвітіння. Дві чайні ложки сухої трави залити стаканом окропу, настояти двадцять хвилин, приймати кожен вечір перед сном від безсоння, депресивних станів та тривоги, що в наш час дуже актуально, тому ця рослина просто необхідна в моєму квітнику. Також вирішила посіяти наперстянку або дигіталіс. Ця рослина належить до роду подорожникові. Багаторічна. У мене суміш. Ця рослина є високою, від вісімдесяти до метра п'ятдесят. Сіється вона як навесні, в травні, так і під осінь. Дуже добре розмножається самосівом, тому я вирішила її посіяти зараз в січні, так як погода сприятлива. Насіння її дуже мілке, просто як пилюка, його дуже багато. Тому я вирішила частинку все-таки залишити на весну, а частинку посадити зараз і потім зрівняти результат, що вийде. Знайшла в садку затишне місце, вільне, це біля тої смарагд, біля дерену елегантісіма. Там буде такий притінок, наперстянка добре росте як на сонці, так і в притінених місцях. Ґрунт наперстянці потрібен пухкий, родючий і вологопроникний, в якому не буде застоюватись вода. Тому я додаю пісок і попіл. Все добре перемішую і сію наперстянку. Просто по поверхні розсипаю, тому що насіння дуже мілесеньке, не потрібно його заглиблювати, інакше воно може не зійти. Стараюсь розсипати рівномірно, насіння дуже міленьке.
І зверху потрібно просто присипати піском. Так просто сіється наперстянка. Нічого складного. Хочеться навесні побачити результат, чи буде він вдалий. Також ще в садку хочу посіяти її в іншому місці. Знайшла затишне місце біля гібіскусу махрового. Також тут в мене росте ірис сибірський. Хочу відкотити кусок агротканини, і якраз там ще є місце для того, щоб посадити наперстянку. Буде гарне поєднання кольорів. Гібіскус бускового кольору і суміш наперстянок. Наперстянка невимоглива до складу ґрунту і до догляду. Вона є посухостійкою та морозостійкою рослиною. Наперстянка – це отруйна рослина, тому її не радять саджати біля дитячих установ. Але я своїм дітям розповідаю про всі рослини на своїй ділянці, тому не боюся її саджати. Наперстянка хоч і отруйна рослина, але вважається лікарською. Її вирощують у спеціалізованих підприємствах для того, щоб виготовляти ліки. З її отруйного листя виготовляють серцеві ліки. Препарати наперстянки використовують не тільки в народній медицині, а також в традиційній, де з неї виготовляють таблетки. Її використовують для регуляції діяльності серцево-судинної системи. Показання до застосування є порушення кровообігу, пороки серця, аритмія, гіпертонія. Препарати наперстянки мають здатність накопичуватись в організмі, тому вона застосовується лише під наглядом лікаря. А в народній медицині наперстянку використовують при шлунково-кишковому болі, при маткових кровотечах, задусі, водянці, в Англії як в'яжучий засіб при проносі та пропасниці. У гомеопатії наперстянку використовують при ревматизмі, слабкому пульсі, катаракті, уретриті, набряках. Тож бачимо, чим більше інформації ми маємо, тим більше ми захищені. Хоч ця рослина і отруйна, як і велика кількість лікарських рослин в природі, якими ми лікуємося, і навіть на городі бур'яни, які ми щорічно виполюємо голими руками, теж є отруйні. Тому самолікування слід повністю виключити. І ще одна рослина, яку я вирішила посадити, це адоніс весняний. У мене сорт червона шапочка, однорічна рослина. Рід адоніс включає в себе близько двадцяти видів однорічних і багаторічних рослин. Це трав'яниста отруйна лікарська рослина, чого не пишуть на пачці.
Насіння в неї велике, зелене, схоже на гречку зелену. Квіти адонісу бувають білого, червоного та жовтого забарвлення. Горицвіт, як ще по-іншому називають адоніс, одна із перших весняних квіток, поява якої знаменує пробудження природи. Тому я дуже хочу її посіяти в своєму садку. Адже він дуже декоративний, цілющий і занесений до Червоної книги України. Вибрала для нього таке затишне місце під ялівцем Мінт-джулеп, поки він ще не розрісся, висаджу його. Горицвіт не любить пересадок, тому краще його відразу посадити на одне місце. Землю теж я розпушила піском, щоб не було застою вологи. Адоніс висівають або рано навесні, квітні, на початку травня, на постійне місце, або краще сіяти осінню, тому що в цьому випадку насіння пройде стратифікацію і більш дружно зійде весною, тому що сіянці ростуть дуже повільно. Також я сію насіння на відстані десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, щоб потім не пересаджувати. Це рослина холодостійка, не капризна, може рости на різних ґрунтах. Росте як на світлі, так і в тіні. Широко застосовується адоніс і в традиційній медицині. На його основі виготовляють багато ліків, такі відомі як мікстура Бехтерєва, адоніс бром, адонізит, кардіовален. Це також давній народний засіб лікування серцевих і ниркових захворювань. Його використовували при набряках серцевого походження як заспокійливий засіб та багато іншого. Потреби в сировині горицвіту значно переважають природні запаси, а тому стало необхідним розведення його в культурі.